Чи читали ви колись історію, де герої йдуть на свої ділові квести, проникають в таємничі руїни і зустрічають там чарівника, котрий робить таємничі магічні штуки та дає героям таємничі магічні артефакти, щоби вони побороли таємничого магічного монстра? В м'якій магії завжди присутній присмак таємниці, а її правила здатності та обмеження скупо, а то й зовсім не пояснені. Проте це не робить її поганою. Давайте розберемося чому. Магію фентезі зазвичай поділяють на м'яку та складну. Про другу ми говорили в минулому відео, але давайте коротко її підсумуємо. Складна магічна система існує для того, щоб вирішувати проблеми захоплюючим чином. Її правила здатності та обмеження чітко визначені, отже це робить таку магію передбачуваною в позитивному сенсі, бо читач знає, на що здатна ця магія, і починає сам роздумувати та вгадувати, як герої зараз її використають. Це дуже занурює в історію. Окрім передбачуваності, важливими ще є обмеження, котрі поділяються на ліміти, слабкості та ціну. Один із підписників запропонував нам магію зі всіма цими видами, він назвав її імпульс. Все стороннє, що впливає на героя, записується на його амулет. Потім ці ефекти герой може відтворити. Якщо йому вистрілили в ногу, він може силою думки викликати у ворога на нозі рану від стріли. Якщо герой випив несмертельну отруту, потім може силою думки несмертельно отруїти ворога. Якщо герой обпалив руку, потім силою думки може розвести вогнище. Ліміт. Можна накопичити не більше трьох таких ефектів, також без амулета чаклувати неможливо. Слабкість. Кожний записаний ефект додає амулету кілограм ваги, тобто з трьома ефектами у запасі на вашій шиї буде висіти 3 кілограми. Ціна. Щоб накопичувати ефекти, потрібно самому від них страждати. Натомість функцією м'якої магії є не так розв'язання проблем, як створення атмосфери. Середзем'я дуже відомий приклад такої магії. Цей світ переповнений міфічними расами, чарівниками у крутих шапках та магічними артефактами. Але чи можете ви сказати, на що ж таки здатний Гендальф? Можна виділити як мінімум три аспекти даної магії: напруга, перспектива та непередбачуваність. У складній магії ми розуміємо рамки того, що герої можуть робити, і тому персонажів можна помістити в ситуацію, де їм буде справді важко. А в м'якій магії читач не впевнений, на що здатний герой, тому важко створити відчуття напруги, незрозуміло, яка ситуація вважається справді екстремальною. Що ж тут робити? Можете створити світ, де можливо будь-що, але кожний персонаж здатний тільки на щось одне. Гаррі Поттер – хороший приклад цього. Існують заклинання на будь-який смак, від ремонту окуляр до оживлення статуй. Лише маленька кількість речей не може бути досягнута магією. Роулінг вводить нові заклинання будь-коли, якщо вони їй потрібні для історії. Проте сам Гаррі не може так робити. І саме тому ця магія не є Deus Ex Machina. В самій магії є будь-які заклинання, але героям доступні лише декілька з них. Герої обмежені своїм досвідом. Пам'ятайте про атмосферу вашої історії. Це важко пояснити словами. М'яка магія має бути просто природньою для вашого світу. Навіть якщо герой вперше використовує якесь заклинання, щоб вижити в бою, читач вірить, що це заклинання завжди існувало у світі, і автор не вигадав його на ходу. Ось опис якісної м'якої магії. Навіть якщо читач не розуміє, як працює магія, він вірить їй, бо вона влучно підходить до даної історії. Другий аспект – це перспектива. На опис магії сильно впливає те, чи володіє нею головний герой чи ні.
В книгах із м'якою магією історія зазвичай подається через перспективу персонажа, котрий не може її використовувати. Якщо магія існує поза можливостями героя, від точки зору якого ведеться історія, то проблема з тим, що правила не пояснені, не буде. Головний герой нічого не знає про магію, а читач дивиться на світ очима якраз цього героя. Так створюється занурення у світ та пов'язання себе з персонажем. Герой дивиться на магію як на таємничу силу у світі. Він почуває себе маленькою частинкою чогось масштабного. Можливо, саме таке відчуття ви і хочете викликати у своїх читачів. Тому «Хобіт» і не написаний з перспективи Гендальфа, котрий мусив би все знати про свою магію, а отже це потрібно було би пояснити і нам, читачам. Натомість історія ведеться з точки зору Більбо, котрий нічого не знає про світ і дає нам відчуття подиву та захоплення. Але що робити, якщо ваш головний герой носій м'якої магії? Ось декілька порад. Герой має магію, але не може напряму нею користуватися. До прикладу, йому потрібно витягнути меч із застиглої магми, або налагодити зв'язок зі своєю феєю, котра дає йому магічний пил. До прикладу, Дейнеріс володіє магією Валірії, котра має діло з вогнем та кров'ю, але нам мало що відомо, оскільки магія Дейнеріс залежить від драконів, з якими у неї контакт. Вона вижила у вогнищі якраз тому, що тоді дракони вилупилися. Тобто сама по собі Дейнеріс не настільки то й чаклунка, її магія проявляється в зв'язку із драконами, про яких вона мало що знає. Тому Дені доводиться покладатися на свій розум, відвагу та інші позитивні риси, щоб долати труднощі. Тобто м'яка магія може підвести до вирішення проблеми, але саму проблему вирішує персонаж, в той час як складна магія є якраз інструментом вирішення проблем. Другий спосіб описати м'яку магію з перспективи персонажа, котрий нею володіє, це непередбачуваність. Персонаж сам може не цілком усвідомлювати, на що він здатен, але не вирішуйте проблеми таким чином занадто часто, бо це буде лінивим письмом. Якщо ви постійно заганяєте героїв у глухий кут і під кінець даєте їм нове заклинання, що рятує їхнє життя, читачеві це швидко набридне. Пам'ятайте, м'яка магія не про вирішення проблем, а про збагачення та насичення історії. І не забувайте, що непередбачувані ситуації мусять не тільки давати полегшення героям, а й завдавати труднощів. Це буде навіть цікавіше. В дискосвіті Пратчетта магія чимось на кшталт персональної мелодії героя. Інколи потрібно розуміти самого героя, щоб зрозуміти його магію. У той час, як у складній магії невдачі трапляються через вину персонажів, котрим бракує досвіду чи знань про магію, в м'якій джерелом невдач є не герої, а сама магія, котра постійно підтримує атмосферу незвіданого. Кожен раз, коли ви користуєтеся магією, є шанс, що станеться щось погане. Також подумайте, скільки магічних систем буде у вашій книзі. Зазвичай в історіях є одна магічна система, до прикладу як в Ерагоні чи Зоряних війнах. Але ви легко можете створити світ з декілька такими системами. В Грі престолів маємо магію чуваків, що крадуть лиця, магію дітей лісу, магію Валірії. Не бійтеся бути креативними, проте пильнуйте, аби кожній магічній системі справді було місце у вашому світі. Підсумуємо. Перше. Подумайте, як ви зможете вичерпно не пояснити правила магії, але при цьому змогти помістити персонажів в ситуацію небезпеки та створити напругу в історії. Друге, якщо історія ведеться від перспективи немагічного героя, то можна не переживати, що правила не пояснені, бо сам герой їх теж не знає.
Третє. Якщо головний герой таки магічний, то може володіти нею не напряму, а бути пов'язаний із нею, як Дайнеріс з драконами, котра мало що знає про цих створінь. Четверте. М'яка магія допомагає з проблемами, але вирішує їх сам герой. Гаррі Поттер не насилає на Волдеморта Авада Кедавру, а перемагає його своєю особистістю, долаючи страх та жертвуючи собою. І п'яте. Непередбачуваність створює чарівну атмосферу. Проте випадковості можуть бути і нещасливі, це навіть цікавіше. Щоб потрапити в третю частину відео про магічні системи, вигадайте в коментарях свою м'яку магію, умови у закріпленому коментарі. Пишіть хороші історії.